20 лютого – незвичайний день. Для українського народу це водночас день гордості та смутку. Гордість за відвагу, рішучість, небайдужість за головне гідність українців. Смуток через те, що ціна виявилася надто високою. 20 лютого – День Героїв Небесної Сотні. Здається, що ці події були ніби вчора, проте минуло вже 11 років. А подвиг Героїв Небесної Сотні вже давно вивчають у шкільній програмі з історії. Безпосереднім приводом до цих подій було те, що тодішній режим Януковича відмовився підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Український народ висловив свою незгоду та почав збиратися на Майдані Незалежності. Хоча приводом і була відмова від європейського шляху, проте реальними причинами невдоволення українців була тотальна корупція, зростання злочинності, розкрадання держави та узурпація влади Януковичем і його сім'єю. Проте, незважаючи на все, тодішній Майдан головним гаслом мав євроінтеграцію. Але все змінилося вночі 30 листопада. Тоді спецпідрозділ «Беркут» влаштував кривавий розгін студентів на Майдані. З того моменту мирний Євромайдан перетворився на революцію гідності, яка тривала 3 місяці. Хоча День Небесної Сотні 20 лютого, проте цей список відкрився значно раніше. Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, Юрій Вербицький – це одні з перших жертв режиму Януковича, це одні з перших героїв Небесної Сотні. Але саме день 20 лютого 2014 року став найкривавішим днем в історії Революції Гідності. Проте ті події були лише початком боротьби українців за власну незалежність. Під час прощання із загиблими зі сцени Майдану звучала жалобна пісня «Пливе кача». Саме вона стала неофіційним реквієм Небесної Сотні та символом тих днів. А сама назва «Небесна сотня» вперше була вжита поетесою Тетяною Домашенко у вірші «Небесна сотня воїнів Майдану», який вона написала вже наступного 21 лютого. Всім учасникам Небесної Сотні посмертно присвоєно звання Героя України з наступним формулюванням: за громадську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання демократії, прав і свобод людини та самовіддане служіння українському народу. Буквально впродовж кількох наступних місяців в нашій державі з'явилося понад 30 вулиць і площ, що були названі на честь героїв Небесної Сотні. А з 2015 року День Героїв Небесної Сотні відзначається в Україні щорічно. Вони власним життям та жертовністю показали бажання українців жити у вільній, демократичній і незалежній державі. Герої Небесної Сотні є гордістю і прикладом для майбутніх поколінь. Вони першими віддали життя, щоб Україна творила власне майбутнє.